Готуючись до ен ем те з математики, учню потрібно опанувати одинадцять тем з алгебри та чотири теми з геометрії. Ну, якось, якщо їх так ділити, можливо, так і є. одинадцять тем – це в нас алгебра, я так напишу коротко, і чотири теми геометрія. І зазвичай, коли така задача, а це комбінаторна задача, до кінця щас дочитаємо, робіть одразу короткий запис. Для повторення на консультацію перед іспитом вчитель запропонував обрати дві теми з алгебри і одну з геометрії. Дуже раджу усім спочатку уважно умову прочитати, дві теми з алгебри, бачите, як я пишу, і одну тему з геометрії. Алгебру пишу під алгеброю, геометрію під геометрією. Скільки всього є варіантів такого вибору? Питання, скільки всього варіантів, скількома способами, це обов'язково комбінаторна задача. Ну що ж, знову думаємо собі. Згадайте, в попередній задачі про розклад уроків я показувала, що порядок важливий. Дійсно, порядок важливий. А коли ви опановуєте теми, ну, в математиці також дещо це важливо, але, м, послідовність їх, але для консультації їх вибір. Чи оберете ви, наприклад, рівняння, а потім нерівності, чи нерівності, а потім рівняння, немає різниці. Зрозуміли? Так само з геометрії. Наприклад, ви скажете, давайте повторимо трикутники, а потім хтось скаже, і повторимо ще чотирикутники. Вибір саме для консультації, чи така, чи така послідовність, не має значення. Отже, ми будемо обчислювати саме комбінації. Я вам нагадаю, що формула є в довідкових матеріалах, і ми зараз користуємося. Ми будемо обчислювати кількість, е, комбінацій з одинадцяти по два, потім з чотирьох по одному, можна просто записати, що це чотири. Якщо чотири теми і одну обираємо, то це є просто чотири. І, увага, потім перемножимо. Чому? Є таке правило множення, я вас знову відправляю до відео «Комбінаторика для чайників». Коли подія відбувається і ця, і ця одночасно, ми обираємо для однієї консультації, то тоді ми множимо кількість цих випадків. Ну, якби або сказали з алгебри дві теми обери, або з геометрії, тоді б ми це додавали. От і все, два правила, три формули, і от вам вся комбінаторика для ен ем те. Тільки потрібно потренуватися. Це я вже сказала чотири, це з одинадцяти по два зрахуємо за допомогою формули. Це з n по k дорівнює n факторіал поділити на n мінус k факторіал і ще k факторіал. Я показувала формулу, просто важливо вміти нею користуватися. Поїхали. Це з одинадцяти по два дорівнює одинадцять факторіал, поділити одинадцять мінус два, це в нас буде дев'ять факторіал і ще два факторіал.